Коли в 22-му році почалось повномасштабне вторгнення, я зрозумів, що не можу бути осторонь, і в перші дні я прийшов там, де в нас збиралось ТРО, це буквально біля мого двору було, і спитав, чи потрібна якась моя допомога. Мені сказали, запишіться, але ми вам перезвонимо. На той момент у нас дуже добре всі спрацювали, вже в перші дні там був повний комплект. Ось, я повернувся додому, але працювати, хоча я і працював з дому, все одно було якось важко. І я подивився, що там, де збирається ТРО, вони починають обкладатися мішками з піском. Я подивився, чи потрібна їм допомога, і без виклику почав допомагати. І там вийшло дуже багато чоловіків місцевих, з якими ми набрали мішки з піском. Потім наступний етап був, ми готували коктейлі Молотова.
Так, надо ж хорошо разгорелось.
Отойдите, что он сейчас махнет хорошо.
Тому що, знову ж таки, ніхто не розумів, що взагалі буде і що нас очікує. І я пам'ятаю, як в ті дні, коли ми були в церкві, мені дали коротке слово, я не пам'ятаю, про що то було, чи я за щось молився, чи що. І я, знаєте, вийшла така дуже палка промова, коли я сказав, що зрозумійте, весь цей час, коли ми з вами навчалися вірити Богу, довіряти Йому, служити Йому, переживати Його присутність, весь наш шлях, все, чому ми вчилися, саме для того, щоб в цей важкий момент ми були там, де є велика потреба саме в нас. І я казав це з тим, що весь наш шлях, всі наші випробування, наші труднощі, наші виклики, які ми пройшли з вірою в Бога, вони саме готували нас для цього моменту, щоб сьогодні, коли прийшов найстрашніший виклик для нашої країни, для нашої держави, ми не сховалися, але були поряд з тими, хто потребує цього якнайбільше. І знаєте, дійсно промова <laughs> вийшла дуже така палка, і я, коли йшов з того служіння, то я дуже розмірковував, тому що, знаєте, коли виходить краще, ніж ти думав, то я завжди думаю, мабуть, Господь мене до чогось готує. І я проповідував не комусь, а перш за все собі. І коли я прийшов додому, то в наш церковний чат написали про те, що Харків знаходиться в дуже важкому становищі і потрібні люди, які б допомогли евакуювати людей звідти, в тому числі і християн.
І хоча Харків був тоді в усіх новинах, і це просто було жахливо і страшно, і я розумів, що мені страшно, але я вже був, знаєте, викривався своїми ж словами, да, своєю ж проповіддю. І хоч як мені не було страшно, я розумів, що за словами завжди має йти дія. І я <laughs> сказав, що я поїду, і, слава Богу, я був не один. Ще відізвався один брат, пастор, який також сказав, що він теж поїде. І був харківський пастор Олег Хашев, був пастор з Запоріжжя Костя Романов, і був я. І ми на трьох машинах поїхали в Харків. І скажу, що це таке було випробування віри для мене. Ще була така не дуже гарна погода, мокрий сніг, і в мене машина легенька, її заносило. Тоді була Фабія, Шкода Фабія. І тим не менш Бог благословив нас, і попри всі найнегативніші очікування, я всю дорогу молився, ми змогли заїхати в Харків, попри всі там блокпости, ми змогли знайти сім'ї, яких ми вивозили. Я знайшов ту сім'ю, яку я мав вивезти, і ми змогли виїхати звідти теж без всяких проблем. І тоді найближча заправка працювала тільки в Новомосковську, тобто весь цей шлях від Новомосковська до Харкова і назад я мусив приїхати на одному баці, і я не впевнений був, що в мене вистачить палива. Але, слава Богу, все вийшло, і ми заправились, і відвезли. Я не взяв жодної копійки з цієї сім'ї, тому що розумів, що це не робота, це служіння. Хоча на той момент таксисти просто брали якісь шалені гроші за те, щоб просто проїхати кілька кілометрів і вивезти харків'ян.
Все уезжают оттуда, а мы едем туда. И, конечно, было жутко, было страшно. И в этот самый момент, знаете, я вдруг понял, что все наши христианские песни, все места Писания, которые мы выучили наизусть, все наша, ну вот вообще наша с вами вера, она именно и сосредотачивается вот в таких моментах, когда всем страшно, но что-то заставляет тебя идти вот Для того, чтобы помогать другим людям. Все боятся, но ты идешь и это делаешь. И у нас с вами много примеров героических поступков людей, которые даже не верующие, да, они не знают Бога. Представьте, у них нет жизни вечной. Они не верят в жизнь вечную, да. Они, возможно, не верят в Бога. Они не верят, что Бог воскресит их смертные тела. Они не верят в потусторонний мир. В их понимании, если они умрут, то на этом все закончится. Ну или как-то еще по-другому. Это будет для них конец. А мы с вами верующие люди, у которых впереди жизнь вечная, у которых впереди небеса. Если люди неверующие более способны жертвовать своими жизнями и служить другим людям, чем мы, то это подвергает большому вопросу, то действительно ли мы верим в то, о чем мы проповедуем.
І тоді буквально наступні кілька днів наш, можна сказати, родич, який служив в Збройних силах і має там офіцерське звання, він сказав, що прийшов час, що краще жінок і дітей відвести на Західну Україну. І я погрузив свою дружину з дочкою, я погрузив свою сестру з дочкою і відвіз їх на Західну Україну, на Закарпаття. І в дорозі ми були 3 доби. І в мене є запис повідомлення, я недавно на нього натрапив, від 14 березня 2022 року, коли я пишу своєму другу, також служителю, про те, що ми приїхали, і про те, що церква, в якій я був пастор, Гуляйполе повністю розбите і люди евакуйовані, 14 березня 2022 року. Ось, і я відвіз своїх на Закарпаття, на наступний ранок пішов в ТЦК. Хтось закидає мені, що мене піймало ТЦК, але в 22-му році ТЦК нікого не ловило, і блокпости ніхто нікого не ловив, тому що ТЦК були переповнені людьми, добровольцями, які бажали воювати. Ось, і на наступний ранок я прийшов в ТЦК, мені дали повістку, хоча я був непридатний до служби, але це 22-й рік, це початок війни, і просто треба було затикати якісь дири, і тому без всяких ВЛК, без нічого всіх називали придатними і всіх мобілізовували. І я пишу своєму другу, товаришу, я йому описав ситуацію і написав йому, що, мабуть, в тому є Божа воля, щоб в цей момент, коли в мене немає вже церкви, нема кому служити, щоб я послужив в Збройних силах. І наступні місяці і роки служби в армії були без перебільшення найважкішими в моєму житті. І я пам'ятаю, як перші місяці я був в піхоті, і ми попали в Лисичанський котел зразу же. І зразу ж в перший день в нас вже були втрати, вже були загиблі. І ми зіштовхнулися з реальністю війни, а не тільки з тим, що ми бачимо в новинах чи в фільмах. І я пам'ятаю, що попри те, що було дуже важко, і ми були впевнені, що ми не вийдемо з того котла, і все закінчиться дуже погано. Я пам'ятаю, що в якийсь момент я ж все ж таки намагався шукати якісь відповіді від Бога, якось молитися. У мене був Новий Завіт, можливо, колись розкажу вам і цю історію, де я його взяв. І я пам'ятаю, що в якийсь момент я зрозумів, що в усьому світі, де б тільки не міг бути зараз християнин, я знаходжусь на самому правильному місці. От саме в той момент, це, можливо, був травень 22-го року, в Лисичанському котлі, я розумів, що я зараз саме там, де я маю бути. І я не скажу, що я був супердуховним і помазаним. Мені, перш за все, треба було якось себе до ладу привести, і я намагався це робити, <laughs> і десь молився, десь читав Слово Боже, десь надихався і відчував підтримку від своїх побратимів, які теж були поряд і теж вперше це все проходили. Коли міг і хто бажав, з тими я молився, і дуже відкрито з самого початку я говорив про свій досвід, про те, що я був пастором, і мій позивний був пастор. І я проповідував, і хто хотів, я з тими молився. Якщо хтось був атеїстом або якоїсь іншої віри, я їм не нав'язував, тому що розумів, що в тих обставинах найкраще, що ми можемо робити, це підтримувати один одного, а не сперечатись про те, чия віра правильніша чи ні. І слава Богу, знаєте, хоча це був такий важкий досвід, слава Богу, що ми все-таки вийшли з того котла, і хоча, як бачили смерть, да? Бачили смерть і зовсім поряд. Коли ми вийшли звідти, нас відправили на відновлення, і в мене є фотографія, коли був мій перший день на війні, і видно, що я такий <laughs> трохи засмучений, <laughs> зрозумів, куди ми приїхали. І в мене є фотографія там, де я в останній день в тому Лисичанському котлі, в останні дні, і там видно, що я дуже схуд, і Все набагато, набагато гірше. Ті місяці, вони не пройшли дарма. І коли я потрапив в Рівненський госпіталь, то в мене була вже грижа міжхребцева, і в мене було 3 виразки. Я заліг на довготривале лікування, крім того, в мене загострилась хвороба, яка була в ремісії стосовно кишківника. І місяць я пролежав в лікарні, різне лікування проходив, і зрештою, коли я вже повернувся у військо, мене не списали. Коли я повернувся у військо, то мене перевели в підрозділ забезпечення, і наступні роки я вже служив в забезпеченні, спочатку водієм, потім трохи помічником капелана, і коли в нас не стало капеланської служби, то я займався паперовою роботою. І рік назад я звільнився по інвалідності, тому що мені вирізали грижу і дали третю групу інвалідності. До чого я все це кажу? Знаєте, я щиро вірю, як і на початку березня 22-го року, я і сьогодні вірю, що християни мають бути там, де більше всього в цьому є потреба. І сьогодні, знаєте, протягом цієї війни багато хто про себе зрозумів, що він не герой, що він трус, і він не може бути як інші, він не може кудись іти. Але я думаю, оце усвідомлення про те, що де ще має виражатися наша віра, як не там, де найбільше небезпека і найбільше страшно, я думаю, це все одно має з нами залишатися. І сьогодні я в тилу, я живу на Закарпатті, я навчаюсь в семінарії, я займаюся реабілітацією своєї спини, намагаюся навчатися і бути корисним ветеранам та церковній спільноті. Я служу в церкві, в місцевій церкві, і я дуже щасливий за те, що є церкви, які не просто ветеранам дають місця, а ще й залучають ветеранів до служіння, і це дійсно дуже круто. Я думаю, що притча про доброго самарянина нам показала, що немає ніякої більшої духовності, аніж прийти на допомогу людині, яка страждає, яка потребує цієї допомоги. Тому, зрозуміло, у кожного свої обставини, кожен на своєму місці, і нехай Господь дає мудрості, але немає ніякої більшої духовності, аніж тої, щоб просто брати і допомагати, і служити тим, хто поряд. І відповідати на ті виклики, які ставить перед нами сучасність. Такі думки. Всього вам найкращого, нехай Бог вас береже і веде вас, і дає вам мудрості, де вам бути і що вам треба робити. Всього найкращого. З Богом.